Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Бєліков Дмитро Миколайович народився 5 грудня 1989 року в Комсомольську, нині Горішні Плавні. Навчався у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 4, а потім у Кременчуцькій школі-інтернаті імені Макаренка. Із 17 років навчався в Комсомольському політехнічному технікумі за спеціальністю технічне обслуговування і ремонт автомобілів і двигунів, де здобув кваліфікацію техніка-механіка. Після завершення навчання працював на підприємствах міста. Із квітня 2017 року продовжив трудову діяльність на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті в цеху безрейкового транспорту водієм автотранспортних засобів. 13 квітня 2022 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Загинув 9 липня 2022 року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Білогорівка Луганської області. Нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!